Праймери зірок, де талант іскрить, хто король екрану, хто серце зорить. Голосуй за героя, чий шлях ясний, кіноекран сяє, обери свій.
20-й день, мить якраз за хвилину фіксуєм вибір наш зараз. Хто найкращий актор другої декади місяця? Разом дізнаємось, вперед до зірки. Хто найкращий, хто зірка ця? Фіксуєм вибір, раз, два, три, ола. Фіксуєм вибір, раз, два, три, ола. Гау, хто найкращий, хто зірка ця? Фіксуєм вибір, раз, два, три, ола. 20-й день, мить якраз за хвилину фіксуєм вибір наш зараз. Хто найкращий актор другої декади місяця? Разом дізнаємось, вперед до зірки. Хто найкращий, хто зірка ця? Фіксуєм вибір, раз, два, три, ола. Хто найкращий, хто зірка ця? Фіксуєм вибір, раз, два, три, ола. Фіксуєм вибір, раз, два, три, ола. Три, ола. Хто найкращий, хто зірка ця? Фіксуєм вибір, раз, два, три, ола.
Добрий вечір. Другий тур 15-го сезону. Фіксація результатів опитування. Вибираємо більш привабливого актора кіно другої декади січня. Ось актори першої декади січня, перших попередніх сезонів. Ось на це місце вибираємо актора кіно. І третя декада, і чуть нижче посилання на опитування. Відкриваю посилання.
Ось результат опитування. Результат опитування записаний. Опитування, тобто конкурс відбувся. Результати цього конкурсу будуть занесені ось на цей сайт. Тут будуть посилання на сторінки, відповідні сторінки в кінобазі, на яких можна знайти багато інформації про акторів кіно, кінофільми, про рейтинги і багато дечого іншого. Все це буде завтра. В принципі, можна і сьогодні подивитися, але завтра тут появиться новий актор кіно, якого ви тільки що вибрали. І завтра я буду готуватися до наступного опитування. Всього найкращого, до зустрічі, хай щастить.